Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенко відходити з політики не збирається, тому уся його піар-кампанія на різних платформах намагається підняти йому рейтинги у будь-який спосіб. Цього разу розмова про його возвеличення зайшла надто далеко. Тарас Чорновіл, один із головних шанувальників гетьмана, заявив, що Порошенку для того, аби стати прем'єром, слід заприязнитися з Залужним, який, за словами Чорновола, ймовірно, може стати президентом. Я розумію, що Порошенко відходити з політики не збирається, тому що він вкладає всю енергію свою в це. Ну а далі будемо дивитися, розраховує Чорновіл. Сивочолого в інтерв'ю для ютуб-каналу «Чорна лампа». Далі фантазії Чорновола дозволяють йому сказати, що весь час у зеленому середовищі оцінюють Залужного як можливого конкурента. Здається, із таким званим конфліктом Залужного-Зеленського вже давно розібралися. Це було вигадкою від початку і до кінця, але порохоботи і протидія поняття сумісні. Треба ж про щось поговорити. Давайте так чисто фанація. Залужний, по-моєму, точно не хоче йти в політику. Весь час жив у зеленому середовищі оцінюють, а от Залужний можливий конкурент, а уявимо, раптом він вирішує висовуватися на президентські вибори. Я уявляю зовсім інший момент тоді. Порошенко підтримує Залужного і розігрується потім історія з можливим, скажімо, якщо добре все пройде в парламенті з його прем'єрством. Що ж, цілком серйозний варіант, особливо в парламентсько-президентській республіці. Чи можливо такий варіант? Можливий, тим більше, що багато чого ще може помінятися за цей період, висловлює цей абсурд Чорновіл. При будь-якій можливості так звана команда Порошенка накидається на Зеленського, порівнюючи його з їх святим воєначальником, аби той вийшов сухим з води. Петі уже нічого не допоможе, але поливати брудом, легко кажучи, Зеленського продовжують. За словами Чорновіла, люди, які зараз прийшли до влади, уже зачистилися навіть від тих політтехнологів, які були на початку. Скажімо так, я до політтехнологів, які формували цей курс із спрямування, щоб Зеленський зміг прийти до влади, ставлюся як до досить цинічних, дуже глибоко непорядних людей, каже фаворит дуже порядного політика України. Ба більше, Чорновіл прирівняв Зеленського до Путіна. Усе почалося чисто номенклатурна певна ера. У Путіна завжди працювали системи політтехнологів. У раннього Зеленського це теж було. От починав Зеленський по путінському шляху, а потім, мені здається, особливо після того, як він почув образу на Путіна, а ще після того, як він раптом зрозумів, що Путін може бути лузером, я думаю, що після він почав калькулювати інші напрями. От те, що у нас відбувається, воно занадто нагадує Білорусь, каже Чорновіл. Тобто, за його словами, усе, що зараз робить Зеленський, а тобто наближає Україну до перемоги, усе через образу на Путіна, але абсурд на цьому не завершується. Чорновіл каже, що зараз ми бачимо, відбувається повна зачистка, а тих, хто лишається, їх десь деш позбавляють можливості щось реалізувати. І справді через таких порохоботів і пропаганду Порошенка люди, які ще мають честь і совість, як, наприклад, Забродський, ідуть з партії і хочуть зосередитися на допомозі Зе Ес У, а не на піарі, чим займається Порошенко разом з партією. Дуже знакова подія. Генерал-лейтенант Забродський здає мандат народного депутата від Євросолідарності. Напевно, стомився знаходитись серед людей, які щодня завдають шкоди Україні, вбиваючи клин між Зеленським та Залужним. Офіційно своє жертвопринесення пояснив бажанням сконцентруватися на допомозі армії, але ми знаємо, як Петя завгав. Усіх, навіть своїх. Біжать, голубчики, скоро і ти, Олексійовичу, побіжиш. Спочатку на допити, потім у бік СІЗО. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.